Вчителька-пенсіонерка з села Пакуль Чернігівського району Ніна Якубець перебирає старі фотографії. Власний город їй довелося сфотографувати, коли місцевий фермер замість гною привіз на ділянку каміння та сміття.
Обдурили, і вона мене всяко лаяла, як погана вчителька. Не задоволена ніяк я нею, ніяк. Я... Вона тут у нас цариця зараз.
За таке старенька заплатила триста гривень, не знала, що за це ще й образять.
Мені так обідно стало, думаю, як я пенсіонерка, так я вже нікому не треба.
То зразу було треба визвати участкового міліціонера і зафіксувати це.
Я не, не придумала, подождіть.
Сльозами на очах порятунку вона прийшла шукати до депутата обласної ради. Владислава Атрошенка селяни запросили на схід села. Мешканці Пакуля вже не знають, кому скаржитися на бездіяльність місцевого фермера. Той вже шість років обробляє людську землю та за паї селянам не платить.
Кому оплачують? Два мішки овсу або мішок проса.
Такий мізер селян не задовольняє. Вони знають, що у сусідньому господарстві за оренду землі людям сплачують по півтори тисячі гривень. На загальносільських зборах вирішили звернутися за допомогою до депутата зі значним досвідом господарника.
Обратились за помощью к депутату областной рады нашей Черниговской, э, к Владиславу Анатольевичу Атрошенко, чтобы он приехал, в- вник в ситуацию и помог нам. Потому как мы видим тенденцию исчезновения из фермерск-, из колхоза майна, коров. Вопрос, куда оно делось? Для села очень важно, чтобы было развито фермерское господарство.
Депутат обласної ради Владислав Атрошенко спілкувався з мешканцями Пакуля кілька годин. Ретельно вивчив документи, які свідчать, що місцевий фермер незаконно користується більше п'яти сотень гектарів землі і за неї не платить. Екс-губернатор переконує, що не за чутками знає, як важко сьогодні займатися обробітком землі, та порадив фермеру все ж дотримуватися закону.
Тобто ця земля не взята в оренду, це фактично самозахват. Це, безумовно, треба усунути. Якщо є питання сплати податків відповідно до оцінки землі, яка сьогодні є, і вам мінімальна ставка, від трьох до дванадцяти, три відсотки – це мінімальна ставка, ну, безумовно, питання сплати е, цих податків від нього ви ж нікуди не дінетеся.
На збір ображених селян голова фермерського господарства особисто не прийшла, натомість був присутній її заступник. Володимир Санніков пообіцяв, що дослухається до порад Владислава Атрошенка, а селянам зобов'язується виплатити усі борги.
В этом году мы будем обрабатывать пятьсот гектар земли. Из них Может, что-то мы не успеем, может, что-то не успеем, но в основном все будет заключено официально. И мы не хотим уклониться от налогов, мы не хотим там отклониться от каких-то неуплат. Мы все заплатим, и все будет у нас в порядке.
Процедура оформлення договорів з селянами, чиєю землею користується фермер, непроста. Та Владислав Атрошенко пообіцяв проконтролювати, аби фермерське господарство «Стела» дотрималася обіцянок, адже розвинене сільське господарство – майбутнє держави.